Привіт, і це друга частина, як я граю в мм2. Да, я перейшов на другий сервер, тому той сервер мене дістав. Надіюсь, тут буде на цьому сервері круче, чим там. Тому ми граємо на другому сервері. Надіюсь, ця друга частина буде довга, тому можливо, що третьої частини не буде, але ми подивимось, як там все піде. Ну, тут дівчата, ніхто поки в чат не пише. І оцей малий. Так.
Як Одещина оговтується після ворожих ударів, розкаже кореспондентка ТСН Олена Черняєва.
Хто Murder?
Вона наживо з нами.
А, получается, Ліла.
Олю, яка зараз у вас ситуація?
Ну, Ліна, типа.
Вітаю. Три балістичні ракети прилетіли по портах Великої Одеси.
А, Лія, да.
В Чорноморському порту є влучання у цивільне судно. І по командою авіація І зараз пожежа ще триває, рятувальники борються з вогнем.
Вбивця. Вона на вулиці, а дівка там.
ДСНС показали перші кадри з місця.
Ну, вони нічия.
Палає пором під прапором Туреччини.
Ніхто не виграв.
Внаслідок удару по Одеському порту поранений працівник приватної компанії, також пошкоджений контейнерний перевантажувач.
Пігнали далі. Що воно тут жує? Боже. Що ти тут ходиш? Іди звідси. Боже. Ходить він ще зі мною тут. Щось треба, кажи.
Вночі деякі райони Одеси та частина Одеського району без води, світла та тепла.
А, вже голосування за карту.
Це повідомили під час нічної атаки ударними дронами. Росіяни били по енергетичній інфраструктурі і попри активну роботу сил ППО, деякі дрони влучили по підстанціях.
Голосують за карту.
Частина одеситів залишилася без світла і води.
Що з дівчиною?
Було дуже страшно, всі ці вибухи, але наша квартира Евакуація в перший вибух стався, там світла і немає.
От ти що, заглючила? А, ой, боже мой. Опять мирний?
Не знаю, як ми будемо.
У мене було шанс 4% вбивці.
Будинок повністю на електроживленні, плити електричні, особливо люди з дітьми, я взагалі не знаю, як буде.
Ідеально.
Комунальники протягом дня розвозили технічну воду цистернами по районах.
Хто там? Цю боже, то чел.
Щоправда, овочі показчики на цистерни не бачили.
Що за зелений ігрок?
Люди кажуть, здебільшого мають вдома невеличкий запас води.
Скільки вас тут наплодилося? Блін, інтернет поки що починає здихати.
Була в запасі. Я думаю, не більше, ніж на 3-4 дня, не більше. Я приїхала з сім'єю з Покровського району.
Але, ну блін, ну чого так здихає інет?
Ми закальоні, не знаємо, що робити. Будемо ходити десь привозити речі.
Боже мій.
Будемо жити або виїжджати десь далі.
Блін, ви серйозно зараз?
Помити руки, не митись, не цілий час купити, нема води.
Ну от куди інтернет дівся?
У нас баклажка три було з утра привезло, ну і хватило буквально
Боже ти мій.
Зелений игрок вбивця. Боже. Чого немає інтернету? Боже. Зараз подивимось. А ні, дівчинка вбивця. Ладно, погнали на другий поверх. Надіюсь, ніхто не вб'є. О боже, там ця дівчина вбивця. Ой ні, вона йде сюди. Мене це не радує. А ти дивишся. Що ти звідси? Блін, ну що за інтернет такий тупий?
Підстанції на Одещині. Там згоріло загалом три десятки трансформаторів. Тож перезаживити споживачів стає дедалі важче.
Як?
Що світло може не бути до
Боже мій! Ой, Боже.
Наші серця і наші думки зараз одеситам.
Ладно. Це була Ой, яка четверта? Це була друга частина, зараз буде третя. Всім па-па. Ждіть третю частину на 5 лайків.